Фарбуємо красиві яйця на Великодень. Погляньте, це дуже красиво при мінімумі затрат. Отаке коричневе яєчко виходить із цибулиння. Його треба дрібненько порізати і накласти на яєчко. А таке красиве яєчко виходить, коли його пофарбувати у червоній капусті. Всього-навсього мінімум інгредієнтів, а дуже красиво. Коричневе яєчко, щоб пофарбувати, нам потрібно обмокнути воду і цибулиння. Дрібненько порізали, порізали, покришили і обмокнули у цибулиння. Викладаємо на марлічку або на капрон, згортаємо акуратно і зав'язуємо або ниточкою, або гумкою для банкнот. І так робимо і з кожним яєчком. Ложимо яйця у каструлю з водою та ставимо на вогонь. Для інших яєць нам потрібна червона капуста, шаткуємо її, перекладаємо у холодну воду та ставимо кип'ятитися. Для синього яєчка можна використовувати будь-які трави, рослинки, квіточки, чим я і займаюся. В довільному порядку, як вам подобається, обклали яєчко і загорнули або марлею, або капроном. Міцненько загорнули, бачите, вже красиво воно виходить. І тугенько стягнули або резиночкою, або ниткою. Ложимо яєчко варитися в червону капусту, туди додаємо столову ложку солі і оцту. У цибулині також яєчка варяться. І ми можемо подивитися, яка краса в нас вийшла. Протираємо ватним диском, змоченим в олії, і насолоджуємося.
Ти ніколи не хочеш чути, яких не треба ніколи нікому ставити.
А таке яєчко виходить, коли ми його варимо у червоній капусті. Дуже красиве, незвичайне.